В камері не
Тепер в камері.
видно.
Угу. А, так. Поїхали.
Поїхали.
Все вже осінній.
Бам-бам. Осінній листопад.
Лист. Це сьогодні передостанній день листопада.
Так.
А завтра буде свято
Ого. Осені.
і Хеллоуін.
Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін.
Ага.
Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін.
Так, немає, немає.
Що? Поехали.
Ой, твої пушистики можуть впасти.
А, тримаю, тримаю, тримаю.
Підправиш? Пушистики. Цілий. Ціла корзинка пушистиків.
Е,
Опа.
е, е.
Опа. Тримаєш?
Так.
Заклади ручку одну.
Ах, добре.
Такий парк.
Так. І замітав.
Опа.
І замітав. І замітав. І замітав. І замітав.
Доброго ранку. Опа.
Поїхали.
А ми так їдемо.
Сонечко освічує нам дорогу.